Фліс перший плюс другий сорт. десять кілограмів за тисячу триста п'ятдесят гривень. Такий флісовий перший батник класний, на замочку. Розмір два ікс ель. Йдемо далі. Сіренький, дивіться, який класний. З кишенькою на грудях. Це розмір ел ікс ель. Так. Угу. Є ще ось такий. Блін, оцей класний, мені цей сподобався. Жіночий. Це тридцять восьмий розмір. Йдемо далі. О, батник з капюшончиком на замочку. Чоловічий. О, так це Джек Вульфскін, нічого собі, дивіться. Блін. <laughs> Чекайте, хочу вам показати. Так, розмір теж ел ікс ель. Класний. Дивимося, дивимося. Знову у нас синенький. На замочку. Розмір ікс ель. Йдемо далі. Такий. Теж на замочку. Розмір емочка. Блін, я тепер теж хочу фліску від Джек Вульфського. Це у нас батничок такий класний. Розмір два ікс ель. Бачите, тут такий рукавчик. Жіночий в фіолетовому кольорі. Розмір есочка. Ой, цей дуже тепленький. О, блін, тут розміру немає. Немає розміру, але він дуже класний. Тут кишеньки так, кишеньки теж на замочку.
В такому кольорі є, в бежевому. Розмір два ікс ель. Чорненький. Тут такі квіточки спереду. Розмір сороковий, сорок другий. І сіренький теплий батник. Тут вже йде навіть як курточка, бо він дуже тяжкий. І він, до речі, всередині утеплений. Серйозно, то аж відчувається, коли його тримаєш, що він грубий такий. Так, розмір, на жаль, не вказаний. Тут залишилось ще багато флісочок, всяких різних. Тому для замовлення пишіть в коментарі або зв'яжіться з нашими менеджерами.